Конфіскація російських активів на користь України дасть можливість вести війну принаймні до кінця 2028 року. Про це повідомляє агентство Reuters. До 28-го. Ви уявляєте? Це чисто російські гроші воюють проти російських грошей іще 4 роки. І це я мовчу про нарощення військової економіки як з одного, так і з іншого боку. І вливання коштів у війну іззовні, будь то поставки китайського рису для Росії чи американської кукурузки для України. Здається, гроші переможуть людей. Де ж нам брати людський ресурс для війни аж до 28-го року? Ну, за такою логікою нам треба знайти і заморозити за кордоном російських громадян, які потім будуть воювати проти російської армії. Ну, нехай воюють між собою, за прикладом їхніх же грошей.
Подразделение Московской биржи. С июня 22-го он находится под санкциями ЕС. При попытке вывода денег с немецкой дочки американского банка JP Morgan на счет Коммерцбанк их заморозили. Только в Германии заморожены активы на сумму около 5 миллиардов евро. Всего в странах ЕС более 200 миллиардов евро.
Російські гроші у боротьбі проти Росії – це добре. А їх, за деякими оцінками, близько 320 мільярдів доларів. Так от, агентство Reuters порахувало, але не врахувало, що навіть ці російські активи європейські партнери не хочуть віддавати Україні. Ну, точніше, бояться.
2 миллиона бойцов пошли на Берлин.
Бояться привидів Другої світової війни. Саме так про німців написали у Wall Street Journal. Берлін відмовляється від конфіскації російських активів на користь України. Ну, тут ключове відмовляється від конфіскації, а не від замороження. Так от, до чого тут привиди Другої світової війни і чому їх так боїться Німеччина? Справа в тому, що Берлін побоюється, що конфіскація кривавих грошей може створити прецедент і надихнути нові позови проти самих німців за злочини часів Другої світової війни. Типу, за нормами міжнародного права державні активи мають бути захищені від конфіскації, заявили у Берліні. І порушення цього принципу у випадку з Росією загрожує підірвати правову позицію Німеччини. А ще Берлін своїми привидами лякає інші країни. Мовляв, вилучення активів Арефії може призвести і до позовів до інших європейських країн за рабство та колоніалізм. Ну, коротше, Шольц... Ні, Шольц – це на суржику. Щольц.
Він же юрист і не хоче ризикувати, заявляють джерела. Він упевнений, що заморожені російські активи мають бути залишені недоторканими, щоб використовувати їх як важіль на переговорах щодо припинення війни і спонукати Росію відмовитися від частини тимчасово окупованої нею української території. Ну, так вважають у Берліні. Це якась, ну, німецька комедія прям. Ні, комедії це не ваше. Давайте займайтеся своїми жанрами, які у вас гарно виходять.
Ich soll dir ein Rohr verlegen.
Da sind Sie bei mir genau richtig. Kommen Sie rein.
Klempner Stefan Stahlschwanz war 20 Jahre.
Белый дом начал срочные переговоры с союзниками, странами G7, об использовании 300 миллиардов долларов.
До слова, противниками конфіскації не замороження, а саме конфіскації є не тільки Німеччина, а й Франція. Але тут дядько Сем пропонує усім альтернативу. Давайте не будемо конфісковувати російські гроші, а будемо Україні виплачувати лише відсотки, які накопичимо від заморожених російських активів. Ну, дивіться, така ініціатива наразі є найбільш популярною у подоланні розбіжностей між США та партнерами в ЄС. Це мають обговорити і на саміті, власне, Великої Сімки в Італії у червні.
Ми можемо використовувати ці прибутки на 90% для Європейського фонду миру та ще 10% для бюджету ЄС. Ця ініціатива стосується лише надходжень, закумульованих за рахунок заморожених російських активів. Йдеться не про сам капітал, а про надходження від нього. Ймовірно, з часом можна буде ініціювати інші заходи, виправдані законодавчо.
Про які відсотки йдеться? Це близько 5-6 мільярдів доларів в рік. Ну окей, 5-6. А скільки ж нам треба? Щоб ви розуміли, минулого року партнери нам надали 88 мільярдів євро. Тобто тих відсотків нам і на місяць не вистачить. Навіть для оборони. А для наступу ця сума має бути в рази вища. Але якщо 320 мільярдів конфіскувати одразу, це міняє ситуацію. З точки зору фінансової, Україна може воювати ще 4 роки. Типу не думати про гроші. І якщо б війна закінчилася б раніше, то решту коштів можна направити на відбудову України. Інакше, яка логіка тримати ці гроші невикористаними, якщо Росія, ну не дай Бог, ну чисто теоретично,
Захопить Україну.
Правда в тому, якщо Україна програє війну чи вона перетвориться на заморожений конфлікт, нічого буде реконструювати.
The truth is that if Ukraine loses this war, or if it becomes a frozen conflict, there won't be a reconstruction. So I think that these funds have to be transferred over to Ukraine immediately, as quickly as humanly possible, and that the Ukrainians should have the ability to use these funds in any way they need to in order to bring this war to a conclusion.
Тому ці кошти мають бути передані Україні терміново, так швидко, як тільки можна. І українці мають використати гроші так, як самі вважають за потрібне, щоб лише довести війну до кінця.
А ще б передача усіх коштів порушила б впевненість Путіна воювати вдовгу, виснажуючи Україну та наших партнерів. Але ж у Європі сидять одні юристи, бо просто там війни немає. І бояться, як би не порушити права російських убивць.
Така ідея там непопулярна. Натомість є ще одна альтернатива використання російських заморожених активів. У двох словах, Україна висуває вимогу про сплату Росією репарацій. Цю вимогу ми формуємо своїм союзникам в обмін на позику. І якщо Москва відмовиться виплачувати збитки, союзники можуть використати заморожені активи Росії для погашення кредиту. З юридичної точки зору це надійніше, ніж конфіскація, ну, подумали так на Заході.
Заморозить или отобрать?
Сначала заморозить, а потом отобрать.
Мороженое лучше хранить.
Добре, що російські активи не єдине джерело військової та соціальної підтримки в Україні. Принаймні зараз. Але чому це так важливо? США та Європа надали допомогу Україні. Дякуємо. Але це навіть не середньострокова підтримка. Україні потрібен буде новий пакет допомоги уже наприкінці 2025 року. Зважаючи на затримку та ризики, з якими ми зіштовхнулися останніми місяцями, ми маємо вже подбати про джерела фінансування нашої боротьби за свободу. Не будемо забувати, що у США вибори, і ми не знаємо, кого обере американський народ і як цей хтось буде підтримувати Україну. Побачимось!